Друзячки, всім день добрий. Встрічаємо наших свиноматок, яких ми купили на плем'я покритих F1. Поїхали. Та тут широко.
Може, там стань, сюди мені, щоб я.
Юрік, он на віку їсть.
Поняв.
Ладно.
Скажи, що ти не боїшся, ти не балуй.
Боря. Боря, не балуйся. Тікай, тікай, Борюся, тікай нельзя. Привезли дівчат. Тікай, Боря, тікай. Та ні, ні, нормально. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. А так и хорош, Юрик, наверное, все. Ого! Що ти думаєш, що ти кажеш?
Борька. Борь.
Та, щось Боря дивиться на уші там.
Зай, піди Борька, бо зай.
Боря, ну тікай, нельзя, Борис.
Борис.
А це що, паспорта є?
Здрасте.
Конечно.
Добре.
Ще раз.
Здрасте.
Здрасте.
А, на кажду, да?
На каждого.
Да.
Там указано все.
Отак, друзяки, йде паспорта на кажду.
Еліта приїхала.
А як ми знаємо, де оце їхній номер?
А на номерах бірки стоять, ось їхній номер кожної свині.
На вухах же бір.
А, бірки є, да?
Да.
А, я просто що, яку ж.
На кожну свиню тут в них по дві бірки. Ой,
А, диви, чеки, паспорта, фотографії. Кожний міг, нічого собі. Серйозно. Юрик, ну як дорога?
вообще шикарно.
Нормально, да, все хорошо. Быстренько нашли все.
Та дуже швидко.
Да.
Ну не доїжджає до Полтави, да?
Не доїжджає, і там дуже швидко вивезли, все чітко, да, вообще там 10 минут і все.
Погрузили быстро в шофери, забігли і все.
Да.
Ти гроші дай.
Ну, бабки туди, паспорта получи.
Розписалися, да?
Розписались усе.
Розпишися, да. І печі, да.
Да, получив.
Понятно.
Друзячки, це ми вже утром бачилися з хлопцями, ми зустрічалися, ля-ля та поля, і потім я поїхав додому, а вони ж поїхали загружати. І, коротше, що я хочу сказати, 4 штуки я беру собі, а одну штуку Юра бере собі. Тобто ми всього купили 5, 4 на мене, одна на нього. Зараз ми вигрузимо туди-сюди, п'яте, десяте, потім я вам все подробно розкажу, що, де, по чому, куди дзвонить, до кого обращатися і чого ми там взяли. Поїхав, відкривай.
Так, девочки.
А як ви заганяли?
А там трап є.
Ні, я бачив відео, уже і в
Да, вузенький,
А.
Тіктокі, і в Ютубі уже все там.
да, вузенький трап, він розложний. Якщо машина висока, на коротке береться, машина низька.
А і ви толкаєте.
Та сам водитель, що нас вивіз щитом,
Ми стояли по бокам, поняв, щоб вони, не дай
Ага.
щоб не вискочили.
Бог, не сіганули. А він щитом водитель, мужик вообще молодчага, поняв.
Вообще быстро, даже без криків, без нічого, просто отак вийшли
Да,
А ми як
і все.
чук-чук-чук-чук-чук, пичик, пичик.
теж так чик-чик?
Я не знаю, или зараз будемо по одній пробувати, щоб вони ж не порозбігалися.
Ні, а що, хай туди біжать.
Или... Ну, давай попробуємо.
Ну, можна так, в принципі, попробувати.
Щоб трап же нормальний ще ж.
Може б сюди щось би поставили.
Ось, ось трап.
Да. Ну вони в них там научені, вони ходять там, поняв.
Ось трап. А, да?
Да, може оця дверка хай так буде, поняв?
Та хай так буде.
Да. Отак наверх туди повийде.
Да, у нас такий трапик ще вужчий
А, не
Да.
мало.
воняє, да?
Та ні, ну.
Нема запаху.
Запах трохи як свиня, є, поняв.
Ага. Може, сюда доску Юрки так? Не, давай вот туда.
Може сюди. Или ось сюди.
Да.
Да. Ні, Стас, лучше під цю.
Там ключ не.
Так ключ не, Миш. Ай-ляй-ляй-ляй. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Та сюди десь 50-ку мінімум надо.
А, 50, да?
Да, такий товстенький досить.
А кирпичі доїхав.
Сейчас я пронесу.
Поняв? Или кирпичинку. Що-небудь таке.
А вот така не піде, Юрій.
Де ти?
А що туди я?
Пошла, та тут.
А ти прям під оцю.
Ні, під оцю.
Отак, да.
Та мале буде. Це ж під оцю.
О.
Поняв? Или отак прикрити давай, може вони вийдуть в тунель, типа, ні?
Ні, так у мене є і такі щити, ось, диви. Може.
А вдоль як нога вскоче, не дай Бог.
Ні, отак держать, я имею в виду.
А. Ну може отак, да, давай.
Я отак.
Типа чи отак, поняв щас.
Да.
А ну, Міш, буде вона сходити чи ні?
Давай, мала. Пішла.
Ага.
Ні, бач, мала не йде. Ремнем пробувати став.
А в них по дві бірки, да?
Да, там же, оце бірка під неї, ти поняв? Давай, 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 виходь.
Подожди, не трогай, не трогай, не трогай, пішла.
Тих, тих, тихенько пішла, пішла, пішла.
Во, во, во. Юрик, Юрик, держи.
Давай, давай. Давай другу, Міша, Міша, другу давай.
Да подожди, ну сій, хай, Юра, не спіши.
Та це ж може за цією ж піде.
Не спіши. Так вони і так підуть.
Поняв?
Хай його там, хай гуляють. Такі длинні, да?
Тих, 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 тих. Щоб ми не пішла.
О, ага, ходять самі, да?
Да, я ж кажу, вони ось як ножка скочить. Тих, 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 куди ж ти, милая? О.
І ще одну.
О.
А там Ася осталася, а то значить два, бачив?
Це значить моя, да?
Ні, вона хорошо пішла.
Ходять.
Оце отак, Стас, десь. А де Віка ділася?
Мені вообще в шокі були.
Віка там уже.
Чуєш? Отак давай.
Да, а це.
Я думаю, лапу беремо, і вона ніде не должна дітися.
Міша, а ну подержи тут.
Ну, подожди, Касянчик, давай отак.
А ми зараз оце закриємо.
Та не надо, зачем? Хай прийде.
Ні, так і свинку закрий.
Да? Щоб не вистрибнула.
Та ні, вона зараз до сестер побіжить.
Як стрибане, так стрибане.
Так, пшениця в гамні є, Стас.
Ага. Так, есть таке дело.
О, а тепер.
Тепер зараз я відкрию другу двері, підожди.
Отак. Давай, давай.
Сейчас, хай вони поки типа як уже й пішла туди.
Та вони вже самі ходять.
А вона зараз почує запах тих свиней. Вона ж почує запах тих свиней.
Ну дивись, вони плюс-мінус як одинакові всі. Да?
Одинакові всі, да.
Да,
Ну, я ще там на круг пососу.
Оце хороші такі, вони не жирні, да, нема тієї.
Да.
Давай.
Мішка з ними як з коровами, да?
Як з дівчатами.
А, диви, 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 диви.
Ми же молоді, як з дівчатами.
Диви, диви, диви. Так, давай, давай, малий.
Давай, давай, малий. Пішли, пішли.
Диви, Мішка. Диви, Мішаня дає. Ну що, встрічайте гостей. Диви, диви, еліта прийшла до вас. Це ж. От туди їх клетку всіх, а я потом рассоединяю.
Там пиво не
О.
Давай, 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 девочки, иди.
Давай, давай, девочки, пішли.
Ага, ходять самі, ти бачиш, да?
Та Міша ще там каже, вони вас научені. На що він витягнув, поняв?
Давай, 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 пішли, пішли, пішли.
І Мішаня вообще.
Давай, пече.
Пішли.
О, а я вже їх розсоединяю. Ох, ви мої пензлята.
Красотки, красотки.
Диви. Зараз я вам цепну, щоб ви не билися. Зараз буквально 3 секунди. У мене тут, це вам не там в інтернаті, тут і изобилие. Ну воно ж там як інтернат не буде, да?
Наверно.
Ого, гуляйте. Сьогодні гуляємо всі. Які хороші такі.
Це вже кіло, що ми казали, бачиш, це вже кіло.
Хороші, Юрій.
Ну, я ж таку вес на глаз так і не скажеш. 170-180.
А як, а ви общий вес, а потім Міша поділив, да?
Ну що? Общий вес, да.
На 5 штук поділив і вийшло по 169.
Ну, 170 кил общий вес.
Ну, 170.
169 кілограм середньої у кожної, вони всіх 5 важили. Деякі, да?
А на глаз там дивися.
І такі спокійні, да, які ходять отак.
Там даже по паспортах я дивився <clears throat> різні ряди.
Нас би ми, наша б не пішла так.
Да.
Вона б уже відро ламала, все ото.
Та ми з Мішою так же і балакали, ну. Или на ремнях би тягли її.
Диви. А ці, Міша їх, вони, бач, Мішу признали.
Да. Понимаю, да.
Оставляй Мишу, управляет.
Надо Мішу оставлять, хай управляє. Оце хазяїн, да. Бачите як. Ну, конечно, з цією не сравнить, да?
Да ну да.
Ну скільки, я думаю, волоси.
Ага.
Кіло, я думаю, 350-370, да?
Ну що солодко, у нас ромашка ж длиннюча, ніж твоя, поняв?
Ну да, я трошки нічого не
А ось бачиш, уже пере... Бачиш, нема волоса. Що там, який у тебе номер?
41, 91.
Так, 41, 91. Як на...
Ось нижній, нижній.
А, ага.
А ну день опороса, дивись. Там же все розписано.
Да, тут аж день опороса, коли покрита.
08, 4, 25.
Відібрано.
25, а у тебе? 24 должно.
А де ви дивитесь?
Там 4 свинки в один день і одна в п'ятий у горі.
Ось, очікування опороса. Ось 9.
А, очікувана подія опорос.
У вас 9, 4.
9 четвер.
9.04. У нас 8. Значить, те...
І там три свині 8.
Ага. А, тут
Чого?
8.
8-го, ось 9-го, 8-го, 04, 8-го і 8-го.
8. 8. І у нас 8.
Да, от там бумажечку внизу.
Ага.
Давай за машину кину. А ти Борі скажеш команду?
Боря, тікай, нельзя, Бориска. Юрик, можеш вирівнятися перед ворітьми, встать, щоб ти отак не стояв.
Лицом туда же стану, да, давай.
Да, да. Давай. Борька, тікай. Тікай, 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 тікай. Нельзя, нельзя, Борис. А він же теж переживає, нових привезли, подивитися, позаглядувати. Може, що дадуть. Ну, друзяки, зараз будемо дивитися хороші гепочки. Зараз я вам все розкажу. Зараз хлопцями кофійка поп'ємо, перекусимо, полялякаємо, і я далі дозніму відео. Ще буде. Заходьте сюди, покажу, що ми робимо тут по нашому коптільному цеху. Що ми тут уже зробили? Я це показував в Тіктокі, ну Тікток ви ж всі не дивитесь, значить, купили з ватою поутеплювали. І оце в два райони, і ще ось сюди оцей райончик, і в той райончик не хватило вати. Будемо докупляти. Потім підшивати буду робити опять обрешетку і підшивати OSB-шкою. А потім уже позже буду стіни так само типу робити. Мінеральна вата 10 сантиметрів і обрешетка і ОСБ. Це теж, думаю, вам покажу, бо треба вже це все швидше робити, бо теж ось ось буде коптілочка, а ми не готові, де її ставити, де її включати і де робити. А взагалі отак все.
Значить, що у нас? Хлопці тільки-тільки поїхали, провели ми, попили ми в чайку, перекусили, побалакали часик, пообщалися туди-сюди, п'яте, десяте. Вони дуже раді, що у них теж є свинка. Ну, а я радий, що у мене є 4 свинки. Ого, і Борька у нас заскавулі, я сказав, 4 свинки, да, Бориско? 4 свинки. Пошліть, покажу і розкажу, де ми брали. Сьогодні утром ми зустрілися з хлопцями. Ну, у нас тут не дуже далеко від мене в Валках. Я дав все, що від мене треба було, полялякали, і вони ото поперли ж на автобусі грузитися. Загрузилися доволі таки швидко і приїхали швидко. Я думав, часов 12 будуть, а воно ні. Ми в 8 зустрічалися тут, а у нас недалеко. А вже у 11 вони були, начало 12 тут. Заходь, Вік. Віки дуже теж. Понравилось їх тобі? Хороші? Хороші. Так якісь спокійні, самі ходять. Не, нашу так я б і не вивів би буйних наших. Наших буйних я б і не вивів. От і представте, я просто вам кажу, ой, повлягалися де. Ай, ви, дівчаточки, мало, не б'ються, бач. Які спокійні такі. Я їх порозпускаю. Тут оставлю, наверное, дві. І в другий станок теж переведу дві, щоб їм було не тісно. Диви, захрюкали, да? А, тут ось одна свинка десь щось, наверное, чи поцарапалась, надо присипати, Віки буде этим. Отой білим этим. Порошок у нас там, да? Та так, не дуже, ну трошки є. Надо задню ногу трошки царапнула десь, а де не знаю. Десь, може, в машині, де, може, як злазила, да? А може там як грузили. Навірно, да, може там. Що, поїли вони, да? Вигли, вони ж голодні, вони ж з інтерната, а тут у нас изобилие. Зараз їм ще насиплю. І от дивіться, в середньому вони поважили 170 кг вес. У одної свинки 170 кг вес. Не бійтесь, не бійтесь. 170. І ось подивіться, просто ради інтересу, скільки кілограм. <laughs> Скільки кілограм отут. Ой, ого. А тут десь 370. Тут голова як пів ефки. Да, волосинка.
І тут дивіться. Та ви що. Зараз я їм насиплю ще. Так, друзі, де я брав самих свинок? Давай. А вони поняли, що це насипають. О, отак, хай їдять. У мене тут не відходи, тут виходить пшениця, ячмінь, кукурузка. Це я вчора дробив. Диви, як за милу душу. Зараз я порошком оброблю там. Значить, друзячки, що я хочу сказати? Та там як не сильно, просто так царапнуло. Оце ж я взяв свинок по советам. Канал раніше був «Школа свинарства», а зараз канал у нас, вони перейменували «Сім'я Міщенки». Олексій та Ольга. Зараз я їм дам, щоб не кричали. А чого ви кричите? На, та і вам дам, на. Отак. На, вам отак. Вам отак. Кому ще? На тобі отут. Тобі на отут. Тобі. Тут поки всім порозкидую, щоб не кричали, відра вже і нема. Тобі на отут. О. Все, всіх роти закриті. Значить, і Олексій мені посоветував, де взяти свинок. Я кажу, мені треба свиноматки хороші F1. А він каже: "Стас, бери покритих. Бери ефок, но тільки вже покритих". Дав номер телефона, зовуть Анатолій, я позвонив, так і так, він каже, да, є. І отож мені прислав відео, і вони стояли там на комплексі в станках, він їх прислав фотографії, потім їхні паспорта, коли вони покриті, коли де що. І ми договорилися, я кажу, все, в четвер утром хлопець приїде, забере этих. І все так. Кому надо такі свинки, бо я казав, що скажу в себе на каналі. Номер телефона оставляю зараз на екрані. Зовуть Анатолій. Свинки F1, кому надо, дзвоніть. Які ціни? Я спитав, кажу, Толік, а казати ціни? Він каже, кажи, як є. Одна штука 22 тисячі гривень. От чого я й хотів взяти 5, а взяв тільки собі лично 4, тому що я по грошам не потягнув.
Так що то так. А так Юрчик каже, мені одна штука якраз хорошо для начала. Диви, оцю треба забирати. Уже буяне. І та мені то й 4 хватить, я вже думаю, мені під 3 хватило. Ну хай, воно, знаєте як, це ж провірені вже этот. Вони покриті, виходить, почти півтора місяця назад, провірені на УЗІ, все стопроцентне і.
Ну і ногу треба замазати.
Да, а то вона, да? Зараз замажемо, зайка. І оце ж, вони ж там, мабуть, в індивідуальних станках були, а тут, оце ж будуть зараз животи. О, щось у мене вже злі стають. І животи в них будуть рости, будуть битися. Їх треба порозсаджувати буде, да? Там ту в станочок, ту в станочок, а цю на вольний вигул одну, другу туди.
Тут не вміють.
Та вони ж де до таких поїлок попривикші. Зараз я візьму тоді оцю присипку, да? Там вона стоїть. Якщо так подумати, знаєте, от купили покриту свиноматку 22 тисячі гривень. Ой, дорого. Ну, а якщо ж вона приведе порося, то виходить і недорого, і вам же остається свиноматка. І вона ж не один раз приведе. Покривайте, потім вона опять приведе, опять і опять просто треба. Буду вже слідити конкретно за цими. Шугливі стали. Чого ви? А ну, пройди, не мішай цим. Оце ж їх по номерам їх подивимося деяка і будемо знати там. Номер такий-то. Так, це який в нас номер? 4192. Так, 4192, там стрілка, 4293, білка, 43. І отак їх позапоминаємо. Ну хай, поки вони зараз прийдуть у себе. Ну от дивіться, 170 кілограм. І бачить нічого, да? У нас, звісно, свині. Даже ми на м'ясо вбираємо далеко не 170. Хороші, ну бач, вони ж на нормі, там їсти хотять, напереживалися з дороги. Їм, звісно, клітка. Так, давай я пройду номер 4192. Та нічого. Привикнете тут у нас. У нас теж тут хорошо. А де оця поцарапана? А, ось вона. Та ні, вона зай не дуже там прям, щоб таке тут. Но присипати треба.
Та й пудра чи оте.
Пудрой, пудрой. Сейчас я ту пудру возьму для ран і присиплю. Чого ви? Чого? Ось присипка для ран.
О, дивись, так все. Що там?
Та ще надо.
Ну, щас.
Сюди.
Та вона за і не сильно й по.
Не.
Ага. Хай їй щоб. Петлюк. Вот так, да. Та й все. Воду пить вміють. Так що, друзячки.
Ще такі не наші свині.
Ну, не наші, не нашинські, звісно.
Ля дивляться на нас.
Угу. Та привикнуть, зай, воно їм думаєш, там хорошо. Тут свобода, ну як свобода? Более лучше. Дома ж лучше, чем десь там в інтернаті, понимаешь? Оце ж, друзяки, купили, вкладаємо гроші, щоб далі було не хуже поголов'я, чим у нас було. У нас і були непогані поросята, все. Ну вже я бачу, знаєте, як підійшло время, що воно вже почало снижатися, всі результати. Уже почало все бути хуже, хуже і хуже. Поэтому тож я вирішив міняти крові і, знаєте як, держатися в тому же ремеслі, як і був, на тому же уровні, щоб все було. І оце ж поміняв крові, будемо опять дози брати, може, в другому місці попробуємо, перекриємо їх перший раз. І так потихеньку, потихеньку і піде діло. Ото так, беруть свиноматок, це я що так, 5 штук там, ну я 4, Юра одну, 5 штук на двох взяли. А є люди беруть по 20, по 30, по 50, по 10. І, ну, казав, що і передо мною приїжджали по 5 штук. Ну, в основному багато їх беруть. Це такі, отакі маленькі, як ми, то по 5 штучок, там, може по 3, може хто й 2 брав, я навіть не знаю. Ну, а взагалі дзвоніть, що там, як там, чим вакциніровані, все, всі будемо робити вакцини так само, все. Він розказав, як, що, коли. Ну, що буде непонятно, буду дзвонити, Толіку теж розпитувати, підскаже. А так все хорошо. Толік, якщо дивишся це відео, ну, я думаю, будеш дивитися. Спасибо. Ми дуже довольні, свинки хороші. Юра теж дуже довольний. Що, дай Бог, хай все буде хорошо, хай ростуть, хай їдять, хай приводять хороше поголов'я. Ми не проти. Я їх розсоединю, вони в кучі так не будуть в тісноті. Порозсоединяю, щоб вони взагалі в ідеалі кожну зробити віддільно, щоб вона ніхто ні з ким не бився, щоб були спокійні і так далі. Ну, цим ми займемося. Завтра я сьогодні вже їм попідготовлюю міста.
Їм покриття надо.
Вони покриті дюрком. А цей, вроді би, вичитав в паспорті, що крилися одним хряком, потім другим, да? І Міша казав, треба подивитися. Ну, покриті всі дюрком. Ну, дюрок це саме лучше, як я вважаю, на відгодівлю, да, поросята. А нам що, нам на відгодівлю. Так що то, друзячки, потратили скільки грошиків, ну, зато будемо надіятися, що все буде хорошо. Отак, їдять все підряд, да? І ось, бач, поцарапалась, Вік, оце ж десь.
В машині вже помабив.
А?
В машині.
Или в машині, или ото там на вигрузки, на погрузки.
Та в машині буде.
У Юри? Може. Давай сейчас. О, тут хорошо я. І де вона зацепилась? Чи... Ну там же в нас вроді би на щиту, де вона этот, ходила, там не де. О, де як хорошо.
Там вечором намажу.
Все, та там отлично воно. Аж прям. Я тут оставлю, да, вечором ще намажем потом, ну, посипем. Ну що, друзья, ну я радий. Поздравте нас. Все хорошо, все. Ось ще вчора, позавчора ждав, думав, щоб получилося по свиноматкам. Все получилось, все привезли. Все хорошо, так що вам спасибо. Кому надо, дзвоніть самі, договарюйтесь, балакайте, коли що, він вам наготове, підготове. Перепровіряють же вони. Перепровіряють, куди яку. Ну дивися, ну що тут? Глянь нашу. <laughs>
Вона хоче це свинкою почути.
А це наші варіанти такі. Боцмани. Ну, понятно, ті ще ж молоді, ті теж будуть. Ті будуть, Віка, я вже бачу, вони будуть, як у нас була барашка, отакі. Вони будуть 2 метри в длину з чим-то і будуть такі худорляві, але дуже-дуже длинні. А ця ось уже, вона теж длинненька, але вона і повна, і кругла. Ну, хоч не б'ються так, то вже хорошо. Вот так. Да? Не забувайте, друзяки, покажи волосину. Що? Що треба робити? А ну, давай. Отак. Хвости вверх. Де, воду п'ють, все. Бач, вони так дружать, просто що за їду б'ються, да? А так, ну, вони зараз полягають, з дороги повмарювались. Ну, а що не помарювались? Возьми отак, допустим, людина десь проїдеться, вже й замориться. Вони ж, мабуть, теж напереживалися, що як.
Ну все одно такі видно, що не нашинські, да, ото? У нас другі вообще, да? І такі вони якісь, знаєш, що вони мені напоминають? Отакі свині, типа на комплексі, от на світанку, свиноматку, оце такі. Ну, це спеціалізується по свиноматкам, там кому надо, і можете до них на TikTok зайти. TikTok у них називається «Сита свинка». І подивіться, там і хряки водять по рядам, там свиноматок кормлять дозировано, там все, ну, все на вищому уровні. Так що так. Всім до побачення і всім пока.